Друзі, ну скажіть мені, будь ласка, нащо баните мою пряму трансляцію? Знаєте, як мій стрім забанили? Ну, дивіться, така ситуація. Я а, вчора хотів зробити а, такий стрім, називається «На шістсот один підписник». В описі, на, в описі написав, що граємо в гру Lineage два M. Це гра, яка доступна на П К та на телефоні. І що далі? А, що далі сталося? Дивіться. А далі я тільки хочу зап... а, в мене випадково починається стрім, а, стрім на моє лице. Я зупиняю його, хочу видалити та зробити новий, а мені на телефон приходить е, повідомлення, що типа ваш, ваш стрім заблокован за порушення правил. Я такий: чого? Я сам тоді в шоці. Ну як можна по таким пустякам бан... банити якийсь стрім? Ну це просто якийсь, е, яка жесть. Ютуб вже зовсім зійшов з ума.